Поблизу Винниківського ринку у вантажівки відмовили гальма. Відтак п'ять машин опинились під її колесами. Дивом усі пасажири залишились живі.
Водій вантажівки з будівельними матеріалами з вулиці Солодової повертав сюди на вулицю Заньковецької. Йому відмовили гальма, тож чотири машини розбиті і одна розгромлена вщент.
Біля сельмашу. Тьфу.
Цьому автомобілю дісталось найбільше. Зараз він нагадує консервну банку. Ремонту авто вже не підлягає. У салоні було двоє людей. Дивом усі залишились живі.
Я виїжджав, ну, біля Винниківського базару. Ну і удар, і все, я навіть не пам'ятаю нічого. Тут опам'ятався вже. Він насунув від Винниківського сюди.
Ще один потерпілий каже, зіткнення з вантажівкою відбулось блискавично швидко.
Згори як міг розігнатися, ну на швидкості, швидко приближався, ну може кілометрів 40, так тяжко сказати, бо то момент. То момент, він появився і дуже швидко.
Вантажівка везла будівельні матеріали, її водій ще досі не може оговтатись.
Мені не до того говорити.
Спричинили автомобільне місиво несправні гальма. Та шофер вантажівки запевняє, незадовго до катастрофи їх перевіряв, і все було гаразд.
Рулював, щоб більше не робити біди, щоб кого не придушити. Ну він якраз я на низ, а він догори. Що я мав ще дівати? І в нього, і все.
Ця бабуся живе поряд місця катастрофи. Жінка каже, надто часто на цьому місці трапляються аварії.
В той момент я дивилася, може, на кухні я була, ні, я не чула. Але побачила, що багато людей стоїть. Я вийшла на балкон і побачила, що машини такі побиті.
Наразі тривають слідчі дії. Від коментарів експерти відмовляються. Компенсувати збитки мають страхові компанії. Якби парадоксально це не звучало, але жертви та очевидці ще й вдоволені, що все так обійшлось, адже навіть не хочуть уявляти, що могло б статись, якщо вантажівка не повернула, а поїхала б далі Личаківською. Марічка Кужик, Олексій Рапіта. Новини.